Привіт, з вами Кой і
Crazy Team, привіт всім!
Ми сьогодні будемо виживати на серваку і ще попробуємо, може, когось загриферити. Якщо вийде загриферити хоча б двох чуваків, називаємо це грифер шоу, а якщо не вийде, то виживання на сервері.
То може.
Ми вже трошки підготовились, бо ми не могли той зазняти.
Так. Ну, як бачите,
Ми ж трошки підготовились, там він скрафтив свою хуйню всяку, я теж хуйню.
Не можу.
Добре, не буду пхатись.
Ми казали.
Я той штани, він цицьки і тапки.
Ну, все, я переключаюся на нормальний видіння, як сказати. Зараз поки що ніч. Я, значить, на спавні. На спавні багато чого цікавого. Цікаво на спавні, коли вночі. Спавни.
Так.
Вночі класніше, як хтось на спавні, правда?
Не знаю. Я поки що рию яму для грифу.
Там все так світиться. Ну, ми вже там. Що він там хоче ще, квести?
Опа, чао, опа, чао.
Я это не просил.
Оп, я желізо знайшов.
Ти получив.
А такого би два желіза для мене би я би свій нагрудник скрафтив. А ні, тут більше не буде.
У мене 10 желіза.
Ти йому скільки віддав?
41 цей булыжник. 20 землі, легко.
Тобі наготовила бутерброди з маслом на столі. І йогурт випий. І батон з'їсть з маслом. Нащо вчити?
Я поки що на квестах собі. 56 булыжника, він трошки наглий.
Він не наглий, мені 25 желіза задають. Тут квести рандомні. Тобі таке, мені таке задають. Чмо нагле. Я не можу не чекати, тут така наглість. Всі мають однакові квести задавати, якщо це нормальний сервер. Зараз і так, в принципі, нормально. Якщо ж після обнови 0.15.0, то й забрали ту команду Wild усіх серваків. Щоб рандомне місце тепехатись. Правда, Крейзі?
Угу. А, взагалі то можеш на спавн прийти?
Нашу.
Ні, щось просто пошукати на спавні тому.
Я яму рию для грифа.
Ок. Ну то я сам пошукаю. І так можу написати якусь команду. Ой, ті адміни.
Блять. Я не можу.
Ой.
А чого я не можу зламати? Що ти ржеш просто так? Я сказав, що я не можу зламати, він рже.
Ой.
Ні, я не через то. Ти розумієш, через що я. Владелец 300 500 рублей.
Владелец? 300-500 рублів? Ти не грамотний.
Тисяч, 3500.
Владелец?
VIP 100 владелец та.
Ну так нормальненький такий донатик.
Креатив 150, модератор 250,
О, це Модератор взагалі мало.
Бог 350,
Що так мало? Може, не свій донат?
Ютуб 500 рублів.
Ютуберка? 500 рублів? То що я вже трошки.
Ютуб, Ютуб.
Ну, ютуберка.
Основатель 900, 950.
Основатель де? Капець.
Оператор 2000, консоль 3000, владелец 3500. Ой-ой. Я когось бачу. Хочу забити. Але їх там двоє. Троє. То тебе там мочить?
Там мене хтось б'є. Щось б'є, точніше.
Там хтось.
Ну, один. Хто мене бив?
А ззаді нікого в тебе нема?
Ні, там якась невидимка. Йой, кричуть. Бляха, як я тепер в ту яму спущуся? Хеми.
Ок.
Окей, я отако тут буду спускатися.
Та йо-моє.
Так, там вроді вже нікого немає.
Спави.
А, мене від голоду били.
Ага.
А я тепер в території. Так, моїх 9 желіза не рухати, я собі не нагрудник той.
Окей, там в мене 16.
Сам трошки то треба дерево підключити туди.
Я забув навіть ще.
Що?
Все, я вже железник повний.
Так, дай мені жерти. А у мене є жерти. Так, цілий.
Надо факелів.
Нахера воно.
Ого-го-го-го-го.
Хочеш того впасти?
Ні, просто на шифті.
Відійди. Так. Оп, оп, оп. І.
Дуже небезпечно, як впадеш, тебе. І все. Тебе нема. Саш, я тобі би не радив би поки що знімати 15 хвилин, бо в тебе щось не викладається. Десь познімаємо до 13-14 хвилин.
Там твоє желізо плавиться, так? Так. Я там взагалі-то одне плавив.
Одне. А я там не в тій. Що? Ти де ти плавав? Ти в якій пічці плавав?
В тій кухні там, де ти зараз плавиш.
Там не кухня, може, то пічка. Я знайшов 9 желіз, до мене претензій нема, там нічого не було. Може ти в першій плавав, я бачив в першій одне желізо.
А, та. Що мені би зробити таке? Андезит я не буду робити, мені він не потрібен.
Не що до хера. Кот буде. Ой, я впав! Я не здох, мене 1,5 хп.
Скину тобі блоки.
Нахера.
Не знаю. <laughs> Просто так.
Наркоман чи що?
Сервер буде перезагрузиться через 7 хвилин.
Ну добре. Такої ями хватить, як думаєш?
Я взагалі зараз не в хаті, але зараз зайду.
Я не думаю. А то вже бедрок. 100% хватить буде, бо то вже бедрок.
Капець.
Що?
Нічого ти тут докопався. Та я тебе вже не бачу навіть.
Да?
Вже так далеко. А ну стань зі шифта. О, тепер я тебе бачу. Ну,
Я і так зі. І лава, ё-моё!
Ти чуть не впав
Ні, то що ні.
по каналу?
Так. Я тут поставлю set home.
Я пішов, коротше, нам ферму.
Та всі сюди той. Запрошуй.
Що запрошувати?
Всі сюди запрошуй і в яму їх тепехай. Бляха, а тут тільки один home можна ставити. Давай тоді я до тебе тепехшу. Давай поженимося той і будемо ставити Marry Home.
Я з тобою?
Та боже, то не означає, що геї, боже. Щось якусь таку херню придумаєш.
Я не в тому.
Чекай. А тут можна женитися? Марі. Мері. Кра.
Ти вже тут, а ні?
Кразі. Теам. Нема, блін, тут можна женитися. Жаль. Тоді давай я ставлю тут home, а ти там. Я тебе хай до тебе. ТПА. ТПА. Та бляха, я пишу ТПА, пишу ЮПА. Кра.
ТП,
ТПЦ.
ТПЦ, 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 ТПЦ.
Все, давай.
Давай.
Все. І давай тоді всі сюди запрошуємо. Що?
Як запрошуємо?
Ну, типа на ТП.
Давайте то відключимо цього.
ПВП?
Та, щоб ми його скинули. В цю яму. І все. Ок.
Чекай, мені треба тут трошки тут попрацювати.
Так, чекай, я зараз ще раз до тебе тепер. ТПА.
Це
ПК.
В тебе все желізо вже розплавилося.
Добре.
Я тобі покладу його в сундук.
Боже, на що його рухати?
Та і так знаю. Раз, два, три, чотири.
Та давай приймай ТП. Я би сам забрав.
Дев'ять. Все, в тебе було дев'ять і було дев'ять.
Було і було.
Т, П, Ц.
Кінець. Так, треба зламати цей блок.
А, желізні поножі тобі дати?
У мене є.
В тебе нема желізних. Ну, тапки самі. Тапки самі.
Тапки давай.
Але в тебе ж теж є желізо.
Я скрафчу. Бо знаєш, ти таку дурну фігню питаєш, що тобі дали, але в мене є желізо.
Ко-ко-ко-ко-ко.
Знаєш, що то питати взагалі?
Ні, я просто питаю.
Так, я собі
Чекай, верстак скільки там влізає?
Так. І нагрудник скрафчений.
Дев'ять.
Що дев'ять?
Я тобі зроблю ще одні поножі.
На що мені поножи?
Та ті тапки. Просто їх так називаю. Чекай. Ладно.
Та а шлем ще ж можеш зробити?
Ні, я вже не маю желіза.
Тоді ліпше шлем зроби.
Шлем?
Та ліпше.
Але я вже поножі зробив. І в мене там не хватало тим більше.
Бля. А во одне желізо було. Яке поножі? То не поножі.
Тапки, коротше, желізні. Тапки. Тапки. Я пішов, коротше, в шахту лучше.
Окей, давай той. Дай. Ліпше дай.
Так, відключай спочатку ПВП.
Нашу.
Ну, щоб ми його змогли скинути.
Я бачу, мені питати. Так, мені треба тоді використати себе.
Так, то де? Вот і наша хата. Ну, треба десь зробити так, щоб ми могли вилізати.
О. Чи? Чи? ТП. Включить ТП. О, ти теж пиши.
Так само чи як?
Так. Через 2 минути.
Кого?
Сервак через 2 минути перезагрузиться. Не знаю.
А нам же тут ще треба установку зробити норму. Нормально, нормально. Нормально, коротше.
Чому тут не тепехаються? Де тепехаються?
Ні.
А, теж ні. ТП, коло, прі.
Я напишу ТПЦ. Може, хтось прийде. ТПЦ. Почекай, я теж. Я зараз тебе можу скинути, якщо я підійду до тебе, так що я того не буду.
Не скинеш.
Як я ж тебе можу штовхну і ти впадеш?
Ти мене пхати не можеш, дивись.
Як?
Бач?
Ху, я чуть не впав!
Бо то тобі не комп.
Взагалі-то можна пхатися і на такій версії.
Ні, а попробуй мене пхни. Бо я тебе не можу пхати. Пробуй мене пхни.
Почекай, я не тако. Ні, то значить тільки на комп'ютерній. Або на іншому якомусь серваку.
Ні, не можна взагалі. Через 30 секунд. Коли буде 10 секунд, я вийду. Почекаю.
Нічого ніхто не хоче тепехатись.
10 секунд, все, я виходжу.
Я так само. Вже знімається 13 хвилин.
Ну, Заходимо. 13 хвилин, там мене так само. Я в ямі! Ой-ой-ой.
Тепер роби.
ТПА. Як тебе там? Давай.
У вас нет запросу. Ну. Ё-моё.
Разіта. Ну. Що ти біля мене? А. Стоп. А, тут ти мене прийняв. А що?
<laughs> Ой.
Що? Ти придурок, але ти ржеш. Що ти вухо нароблював?
<laughs> Нормально.
Де, блядь? Ти там шахту робив, сука?
Ні, я там просто <laughs> знайшов руду.
Робив вже.
Так. Уголь, уголь, уголь.
Я вгадала.
Уголь. Я його вирішив скопати і там закрити, щоб ніхто не бачив. Я попробую кнопку зробити, чи вони тут будуть робити.
Стоп, а якщо я прийму ТП, то він окажеться в ямі. Зразу внизу. Ну, тоді всім удачі і всім па-па.
Па-па!